Слава Україні! Ми починаємо. Колишній радник ОП Арестович, схоже, вже зовсім втратив здоровий глузд, або ж йому просто хтось дуже добре платить, адже останнім часом з його рота ллється одна нісенітниця. Так наразі Арестович прославився одразу кількома гучними заявами. Спочатку він накинувся на Данілова, назвав його чучелом та висловив усе своє невдоволення в сторону політика. Потім його брудний язик дійшов і до головкома Залужного. Усе дійшло до того, що Арестович не соромиться зливати ворогам нашу ситуацію на фронті, звинувачує Залужного в провалах та розповідає, де у нас є оборона, а де її просто нема. Він направо і наліво розкидається гучними заявами, навіть не думаючи про те, що окупанти зможуть використати їх проти ЗСУ. Лише послухайте. Скажімо так, і так далі зробили з Бахмута величезну пастку не тільки для російських військ, а й для наших. Звісно, ми їх покосили дуже здорово, інакше вони пішли б на нас або в інших місцях. Але у якийсь момент операція прийняла характер утримання району та рубежів, які не треба утримувати. Можна було б відводитися, ставати на інші висоти, для цього треба було підготувати лінію оборони. Ту ж саму лінію Суровікіна, поки війська своєю кров'ю вигравали в Бахмуті час, чому не копали? Чому їм не створювали рубежі, на які зручно відійти, встати там і спробувати прорвати? Де наша лінія Суровікіна? Розповідає на всю мережу Арестович, налітаючи таким чином на весь Генштаб. Потім закликає до того, що до ЗСУ ніби потрібно мобілізувати молодь, пояснюючи це тим, що чоловіки середнього віку за станом здоров'я не завжди можуть ефективно виконувати штурмові дії. Середній вік українського піхотинця 40-45 років. От уявіть собі такого джентльмена, а більшість українців у віці за 45 не ходити до спортзалу і не можуть та особливо стежити за здоров'ям. На цю людину вішають 36 кілограмів спорядження і ще якесь піхотне, і він повинен там кудись дійти. А в сірій зоні по такій людині починає працювати все – артилерія, дрони, чи коли тебе кидають на штурмові дії, ти повинен іти по мінних полях, очікуючи підриву чи снаряду. Як ви думаєте, скільки людей таких дійде до потрібних рубежів? Він не боїться і хотів би, але він фізично не може, вважає Арестович. Також Арестович вважає, що росіяни після контрнаступу на Харківщині начебто переглянули свій підхід до штурмових дій, і це повинна зробити й Україна. А може, Генштаб сам вирішить, як нам діяти, пане Олексію. 45-річні чоловіки з різним життєвим досвідом, там може бути мільйонер, а може бути безробітний, їх дуже поганяєш на полігоні, чим їх мотивувати, бо є шанси вижити. Та більшість скаже, що я краще здохну, а молодь можна влаштувати змагання і якось мотивувати. Це всі знають, цьому навчають у нормальних центрах. Потрібні вовки, які ще хочуть битися.
Це 25-28 років, які ще хочуть щось показати. А краще 23-25, каже Арестович. Звичайно, йому ж дуже легко про це говорити та відправляти інших на фронт. А чому ж він сам не поїде захищати нашу державу? Чи це вже не та вікова категорія? Просто немислимо, що політики, котрі ніколи б такою важкою працею не займалися, дозволяють собі у своїх словоблудних мультиусесвітах відправляти усю українську молодь на передову та розпоряджатися майбутнім України. Арестович настільки зраджує Україну своїми заявами, що його вже почали цитувати російські ЗМІ. Весь цей бруд, який він говорить, використовують проти нас. Після усіх його заяв з'являється думка, можливо, він вже працює на ворога. Однак у часи війни звинувачувати командування у невірних діях неприпустимо. Це війна, і ситуація змінюється кожного дня. Варто наголосити, що правоохоронні органи повинні звернути увагу на висловлювання Арестовича. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.